На годиннику 12 година доходить половина 12 на градуснику. На градуснику втіни 34. Нормально. І знову всім привіт. Ну що, я планував повну роботу, а світла нам не вистачає. Так, ну що, зараз маю час, Є у нас 3 години, йдемо у ліс. Погнали. Куди хмариться, бачите? Хмариться, хмариться. Вже декілька днів, а толку ніякого спека ужасна. На сьогодні На сьогодні передають дощ і то ще й з грузами. От. Але якщо він буде, то ближче до вечора. Швидше він вряд прийде. прийде. Думаю, ми з вами встигнемо відбігати, пошукати щось. Інтересно, чи при такій жарі можливо щось знайти, чи, не знай... чи неможливо взагалі щось знайти в нашому лісі. Побували роки раніше, що і в спеку я находив грибочки. Ну, Дивлюсь на те, що ще і липень у нас на календарі. Шансів, звичайно, мало. От. Сьогодні у нас першого числа. О. Гриби відійшли майже всі, ще й плюс посуха, не ростуть і другі зовсім. Але маємо три години, цілий ранок я працював. От. Цілий ранок працював на катав собі список сьогодні робіт. Думаю, зараз поженем, а я щось забув, що світло виключають. От. Сьогодні ще й дуже багато виключають. І ще раз всім привіт. Ну що, глядачі, ми вже... З вами у дорозі. Вийшли в обід самий. На годиннику зараз перша година. От. І йдемо трохи погуляємо. Може в лісі трохи краще, ніж тут. -ка. Може трохи прокладніше, Ну не знаю. Зараз будемо бачити що і як. Сьогодні у нас 1 липня, другий місяць літа, 2024 року. А в нас ще одна спроба пошукати якихось грибочків. ну що ну, Більше у нас, мабуть, буде таке лісова прогулянка. от Бо шансів, звісно, щось знайти таку спеку дуже-дуже мало. ну, таке Але може щось і підвернутися. Потому, що упертим і удача підвертається. Ну що, погнали? Сідаємо зручніше. І шукаємо зараз грибочки, а ні, то погуляємо просто по лісу. І то буде добре, вперед. Саме основне глядачі зараз нам дотьопати добратися до лісу. А там далі вже буде набагато-набагато легше. Бо зараз ми на самому горбі, це ще серед поля. Сонце на нас так дружно уперло. ось, дивіться, де воно? Прямо над головою. Пече, на тіні, я вам показував, 34. Ну, тут на відкритому місці серед поля напевно сороківка класна. Ну тут, звісно, можна жити. Ось, зразу на вході в ліс. Така відчувається прохолода. Зайти з поля, прохолодний ліс, красота, шата. От. В лісі прохладненько. Ну, не знаю як буде далі, бо ми лише з поля, а там далі хто знає. І я буквально зайшов у ліс. І зразу нам попадають перші гриби. Ось хтось попевертав тут на голубіночки. Ось, дивіться, така спека. а Голубінка то росте. Норве. Нормально. Дивіться, дві штуки зразу на вході. Я буквально тільки зайшов. Ось, бачите, звідти ми зайшли. От, декілька кроків по лісу. Я був би на їх не замітив, але замітив ось ці перевернута одна друга. Вже так привернули увагу, а тут з боку ось іще одна молоденька. Так, ось таких три гриба, зразу на вході в ліс. Ну що, там вище бачу ще один перевернений. Видатку йдемо гори, може ще щось знайдемо. Продовжую глядачі підніматися, йдуть по стежці, ось стежка йде вверх. І на самій стежці нам попадає ще одна. Ще ці тримаю в руках. От, Потріскані, але молоденькі. Це означає те, що... Хоч така спека, але гриб собі продовжує рости. А він має рости, бо перед цією спекою були дощі і моцінь, як не якась волога там все-таки лишилась у землі. Ось, ну що, продовжуємо далі. Замітив я ще, але вже з боку від стежки. Ось там біля дуба. Ще одна попадає. Ось. Ну і дві. Навіть дві, не знаю якісь там, все ну, вже все. немає нічого з нього згоріло. Ось ресто я зараз я їх тут почищу зразу. Тому замітив я ще. Дуже багато попарилось, ось, бачите. Дивіться, що з ними робить, червиві, попарилися. Ось ну така старенька, ніяка, згоріла просто. Просто підсмажилася в лісі. Ух, дивіться, там орапалки є. Ух ти, молоденькі рапалки. Супер. Ну, оці. Оці сироїшки з макотанням ням, Збуку ще одна. Ось. Є ще одна. Краса. Це мені вже подобається. Тут ка що. Дивіться ще одна рипалка. Дивіться, як полопала, бачите, від спеки. Ну рибочок росте. краса, Ну що, тому бачу ще одна. хотів тільки казати, казати, що йдемо далі. Ну, ось є ще один грибок, Теж молоденька голубінка. ну Нормально. Це мені вже подобається, значить гриб є. Недурно ми з вами пішли. Збираємо йдемо далі. На тут глядачі прийшов. Буквально голубінками всіяно. Але всі вже такі. Ось, бачите як погоріли, просто ось як згоріло. Та молоденька вона згоріла. Їх тут багато дивіться погоріло. Бачите? В листках ховаємося, криша молоденька. Зараз липнемо до неї. Ось оп'ять згоріла. Тутка знову згоріла. Вони просто варяться на стовбурі. Бачите, знову така сама, бачите всі. Просто зварилася. Ось, тут дивіться, знову. Знову а далі знову згоріла. Тут знову тако саме. Таке саме, таке саме. Бачите, тут таке коло добряче. Але вони всі майже згоріли. Ось, просто тупо піджарилися. Бачите? Яка це спека? Це просто щось. Їх тут я не знаю, скільки є. Шайде. Тут почав листя, лент не почіпати. І знову йому нічого. Гайки. Туди далі, знов бачу, там знов, знов. Скільки їх? Тут просто щось. Ось, в листках. Повно, вони погоріли в листках. Немає нічого з них. Таке величезне коло. Туди набрав-набрав. Але все пропало. Пропало. Ну, йдемо далі. Ще нам попадає. Невеличке коло сироїжок і теж рапавочки. Ось такі молодесенькі. Вони би, може, повиростали більші більше, але від спеки вони ось що крутяться, підсмажуються ось тако І нічого з них немає. Оці дві ще ми встигли. Ті зварилися чистеньким далі. Ось іще одна О, така красуня. Велика, гарна. От, Супер. Йдемо далі. Красота. Ой, Хотів і далі глядачі. Ось. Вона не сама. В неї тут є сестра. Така сама. О, як розтріскала. Такі прикольні, потріскані. Угу. Йдемо далі. О, нарешті. Сховалося сонце, глядачі. Подуяв вітер такий прохолодний. Ух, Така благодать. Не можу передати словами. Красота. О. Ну, глядачі, хоча на дворі така спека. І ми у лісі зараз в обід. Але в лісі доволі комфортно. Я, чесно кажучи, не думав, що так буде. Думав, що зараз тут буде парко, жарко і... Декілька хвилин і будуть кати додому. Але ні. Я помилився доволі комфортно, ще по-друге сонце, трохи ховається за хмари. Тут нам попадає два маримуха. Такі вже розкриті, але вони походу і червиві і зварилися просто на стовбурі ніжки. От такі тут зараз з грибами в лісі. Так, а там вище я зразу бачу гарну молоду. Голубінку. Ходжу, я вже хвилин 10 тут. От. Ну, білого поки що ні одного. Голубінка росте. А біля чкан він... Вий... Ух, гарне коло. Такі молоденькі. Тут знодки дві зварилися. От. Нічого з них немає. Але збоку повезло нам, дивіться, які красоні молодесенькі рапавочки. От. А тут ще, дивіться, куцю я замітив здалека, Просто бомба. Дивіться, каспека. Спека в лісі суш, а грибам до одного місця, як то кажуть. Вони собі ростуть. Віцека кубка, знову три. Це супер. ну На таку красу попасти. Це, звісно, нам повезло. Ну що, приводимо в порядок. тема полегонько далі. Продовжуємо не збирати. І опять такі молоденькі нам попадають вже знову назбирав цілий кулак, але замітив тому. Перший такий на сьогодні інший гриб. Ось такий козари підберезник, але вже теж такий ніякий. Висох, просто на стовбуре. Ось він ще й чистий, дивіться. Ще й чистий. Краса. Забираємо Йдемо далі. Ось такого у нас зносив. Чудове гарне коло. Майже одні... всі одна біля одної недалеко. Ще тож він не впевнений, але мені здається, що це у нас лисичка. А ні, це білі висохли. Думаю, що біла лисичка. І опять нас знову колом, але всі такі теж поварені такі. Ось підсмажилися, потріскали. Бачите як? Ось. Якої згадою. Ось така молоденька тут калим, сплісніла. Таке велике коло. Взяти нема що. Теж сплісняло. Я десь бачу. Бачу більше. Там ще під деревом. Теж. Далі. Ось. Бачите, ось скільки О, дуже багато пропало. Дуже багато. Попадає нам глядачі, по ходу перший біленький. А йому, мабуть, все. І йому все. Його майже з'їли, висох, червивів. Ось такий. Не дочекався, На що поробиш? Не дочекався, йдемо далі. Бачу, нам ну, ще попадає одинкий гриб, Прямо по пописану стежку. Не знаю, чи це білий, чи що це? о, Ось такий. Гарний. Забираємо. Ось такий. бачите. Тримає патика Ось такий білячок. Червивий. Бачите, який? Ось. На ніц. Шапка відпала. Зварився. навіть з ніжки нема що взяти. залишається Але недалеко з боку. Біля нього є ще один. Ось такий полопаний. Ну, але ще менш більш тверденький. Зараз ми до нього глипнемо. Йдемо далі. Красончик. Отакий. Ось і опять. Таке гарне коло голубінок. Ну ці вже ніякі. Тут ще дві гарні молоді. Такі гарні на вигляд, але вони вже ще з боку ще попало три лисички. Ось Поодинокі. Тут ще одна. І там ще, ще роїшка попадається гарними колами, але багато погоріли, згоріли. Ось. Взяти нема що. Там швидка молоденька. От. Ну, гарне коло чисте далі. І опять така кучка лисичок. Ну що, як можете бачити, хоч така жара, жара ужасна, але гриб все одно росте, він собі пролазить і все, йдемо далі. На годинку друга година дня. Саме обід. Ху. Сів троха перевести подих. Попити трохи води, жара. Ну це не передати словами. Ніби в пічку запхав і Ой, Пару хвилин передам подих, йдемо далі. О. Супер. Так, є у нас ще один білий. Ну, правда, такий маленький. Ось шапка у нього вже від жари пусиріла. І він, мабуть, весь хробаклевий, м'яконький. Не знаю, може ніжка з події трохи тверда. Може заберемо. Може щось піде на сушіння. Ось такий коцик малесенький. Йдемо далі. О, здоровачка нам попадає. Ну, Такі земляри, якщо знаходиш, що в такому стані. Сьогодні це їм кухно коли Переважна більшість таких великих вже повністю або догнивають, або чисто зварилися, О, шапка чиста забирає. Взяв друзі пакета навіть не брав корзини з собою, бо, якщо чесно, що з дому, надію, взагалі не було на ніякої знайти хоча б якихось грибів. Але вже трохи набрали і в нас трохи. Декілька білих. Білих кинув два. Остальне все хабаклев, їдемо далі. Ще нам попадає ось така сімейка ковпаків. Такі молоденькі. Гарні. Глянемо до них. Це, звісно, чисті, це гарно. Там маленький болічпад. Все, червоїва троха. Ну, наступна. Це менші більш. Душетка шляпа. Це нормально. Добре, беремо їм далі. Отакі. От Засохлімо бережку. але живуть, ростуть красавчики. Ну нарешті. Нарешті гарний перший гриб на сьогодні. Ось. Дивіться, який там зазирає. тільки глядачі гляньте. Яка посуха на дворі? Яка це сила гриба, а? Він таку посуху росте, лізе. І не страшна йому жара. І спека. Опа. Накриває місце його, де він ріс. Ну, Це такий дуже гарний. Аж дивно, що він такий і зберігся сьогодні. Він так просто собі під патиком грабовим. Мабуть, патик його і врятував, щоб він не спарився не зварився. Бо попередні ті, що я підіймав, самі бачили, які дуже ніякі. Ну, красунчик, йдемо далі. Так, ви тільки гляньте, яка нам чудово тут попадає рапавочка. Опять. Оці голубінки сьогодні попадаються доволі часто. І у них сама найкраща якість порівняння з іншими голубінками. Вони, мабуть, набагато витриваліші відносно спеки. Ну, краса. Там обходимо ще не знаю, точно. О, точно буде маленька така. О, бачите, маленько наша така біла-біла. Потім вже трошки котка старша. Вже починає. Ось, бачите, трохи світло, тут вже зеленіє. Ще такі дві. Молодеси. Йдемо далі. Ось такий грибок. На сьогодні нам попадається другий. Теж червивий. Ну, перший був хоча б шапка чиста, але був чисто засох. Зараз не було що. Цей червивий, але їх немає. Ось другий. Відколи ми ходимо по лісі. Так. На годиннику у нас 1455. От. третя година. Полегонько дотікала. Ось що ми з вами, друзі, на спирали. Нагадую, пішли ми в обід в першій годині. Це навіть не за цілих 2 години. Ось. Я тут набігав по лісі. Набрав ось таких гарних молоденьких. Голубінок, ну це те, що нам вдалося вибрати. Великі кола попадають, але все-таки ніякі погоріло від спеки, попарилося, поплісніло. Але все одно ще як-не-як щось взяли. Попали нам декілька білих, по-моєму, п'ять чи скільки я їх навіть не рахував. Один кашу такий гарний. ось. Якось він рятувався і то, тому, що він сховався під гробовий патик, то його, напевно, рятувало. Тому він не спарився, бо ті попередні, що ми знайшли, всі у хлам. Ось так. Ну ось така була у нас сьогодні грибалка. Спонтанно, навіть не планував сьогодні йти в ліс. О, зранку працював, працював. Потім на самий обід виключили світло. От зараз о 4 годині 16.00 включають. Якраз поки ми додому, пів години, і будемо працювати. Ну, а ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. До наступних зустрічі, глядачі, па-па.